Доброго дня! Чергова партія клиночків. Клиночок на якусь з моделей Spyderco. Вірніше, репліку якоїсь з моделей Spyderco. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальщика шістдесят один Rockwell. Фініш Dark Wash. Клиночок теж на якусь модель Spyderco, на цей раз вже оригінал. Сталь Це Пе Ем Ес сто десять Ві, термічка інструментальщика шістдесят три Rockwell. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Також зроблено Dark Wash на коромислі, бекспейсері, кліпсі та лайнерах. Клиночок на репліку якоїсь з моделей Benchmade. Сталь М триста дев'яносто, термічка інструментальщика шістдесят один Rockwell. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. І завершає цю четвірку клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Rockwell. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Дякую всім за увагу.